Розділяй і володарюй. У Дубні уже чотири роки не можуть розібратися із гектаром землі поблизу вулиці Митрополита Шептицького. Пірнути з головою. У Рівному на вулиці Соборній асфальт почав йти під землю.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сквер для громади чи земля для обраних? У Дубні уже чотири роки не можуть розібратися із гектаром землі поблизу вулиці Митрополита Шептицького. У дві тисячі двадцятому році там планували облаштувати сквер і парковку. Було навіть витрачено п'ятдесят тисяч гривень на проектно-планувальну документацію. Втім, у дві тисячі двадцять першому році все переграли. Вирішили, що скверу там не буде, і голосуванням на сесії роздали цю землю для чотирнадцяти людей під будівництво житла. Серед тих, хто отримав наділи, є й найближені до депутатів люди. Ініціативна група, куди входить понад триста чоловік, обурилася таким свавіллям міських обранців і розпочала відстоювати право на створення скверу. Чи є бодай надія на те, що там буде зелена зона, дізнавався Вадим Мороз.
Сквер для громади чи земля для обраних? Архітектор та учасник ініціативної групи «Громадський простір двадцять першого століття» Олег Супрун протягом чотирьох років разом з однодумцями відстоюють те, аби поблизу вулиці Митрополита Шептицького у місті Дубно облаштували сквер та парковку. На думку ініціативної групи з трьохсот людей, зелена зона найкраще вписується в уже існуючу забудову.
Це храм Вознесіння Господнього, це територія храму Вознесіння Господнього, це житловий будинок, який е, зараз е, недобудований. Оце мав би бути перспективний лікувальний корпус, це пологовий будинок, це духовний центр, це скверик, на який ми хоч, про який ми говоримо, а це стоянка.
Сквер планували облаштувати на території колишнього військового містечка в один гектар. Ця ділянка містом не використовувалася. У дві тисячі двадцятому році попереднім скликанням депутатів було проголосовано за створення скверика із зоною відпочинку. До кінця дві тисячі двадцятого року державне підприємство «Діпромісто» за майже п'ятдесят тисяч гривень розробило зміни до детального плану території міста Дубно на замовлення профільного управління. Залишалося їх затвердити на сесії і готуватися до розроблення проєкту по створенню скверу. Але уже нове скликання депутатів у жовтні дві тисячі двадцять першого року дало задню.
Територія колишнього військового містечка номер один, місто Дубно. Що тут? Комісія. Комісія
Комісія зміни не підтримала.
не підтримала. Ну, комісія не підтримала, значить, треба прислухатися до комісії.
За один, проти шість, утрималося одинадцять, не голосувало чотириста двадцять два. Рішення не прийнято.
Тої ж сесії восьмого жовтня дві тисячі двадцять першого року депутати Дубенської міської ради віддають для чотирнадцяти людей земельні ділянки загальною площею у гектар. Кожен отримав по сімдесят соток землі для садибної забудови. Отак місце, яке мало б стати сквером для жителів громади і яким могли б користуватися усі, опинилося у власності чотирнадцяти людей. Під час сесії три роки тому відразу четверо депутатів заявляють про конфлікт інтересів.
Я Третюк Олександр Гаврилович. Я Метелюк Михайло Іванович.
Я Олійник Олена Михайлівна.
Я, Піддубник Мирослава Мирославівна, відповідно до положень статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повідомляю про наявність конфлікту інтересів при вирішенні питання номер сорок два.
Чи через хвилювання, чи через побоювання того, що може не вистачити голосів, пані Піддубник голосує попри свою попередню заяву про наявність конфлікту інтересів.
За вісімнадцять, не голосувало три, всього двадцять
Поверніться, бо я проголосувала.
З другої спроби рішення приймають теж. Міський голова резюмує.
по бережку.
З чим же ж пов'язаний конфлікт інтересів? Олег Супрун пояснює.
Метелюк Валентина Андріївна, мати депутата Дубенської міської ради Метелюка Михайла, Кондратюк Валентина е, Віталіївна, дочка депутата Никитюка Віталія, Юрчук Людмила Іванівна, кумівські відносини з Качуком Миколою, першим заступником.
Втім, це ще не всі. Закала Олена Миколаївна, уповноважена особа компанії депутата Дубенської міської ради Костянтина Юркова. Трикаш Ніна Михайлівна з Луцька, теща власника підприємства «Дубно-молоко» та депутата Олега Власюка. Гергель Яна Юріївна, підприємець та одна із засновниць ГО «Молодь Дубна». Також у списку є люди, які уже отримували ділянки від міста, а також купували комунальне майно. Олег Супрун каже, особисті інтереси поставили вище думки жителів міста.
Ви собі уявляєте, коли земельна ділянка під самим за п'ятнадцять метрів чи за десять метрів від поліклініки, а я собі як власник завожу собі тут свиню.
На генеральному плані міста ділянка, де роздали чотирнадцять земельних наділів, позначена як місце під житлову садибну забудову. Наразі зміни до генерального плану депутатами ще не затверджені. Голова Дубенської міської ради Василь Антонюк спершу пояснювати нічого не хотів, але зрештою свою думку висловив.
Не буде там скверу. І в крайньому випадку при цих депутатах це точно не буде. Це я заявляю офіційно. І хай краще займуться парком афганців, зроблять там поруч з парку, поставлять іще пам'ятник Шептицькому, там супер буде скверик, от такий буде, хай роблять це.
Наразі на території, через яку спалахнув конфлікт, ще нічого немає. Якби депутати були за сквер, каже Олег Супрун, то його будівництво частково могли б оплатити представники храму Вознесіння Господнього У Ге Ка Це. Також чоловік додав, що ініціативна група звернулася до народного депутата Олександра Аліксійчука та готова судитися за те, аби там таки був сквер, а не приватна власність. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Асфальт йде під землю. У Рівному на вулиці Соборній поблизу міської бібліотеки номер три почав руйнуватися асфальт. Мешканці багатоповерхівок на Ювілейному стверджують, йдучи повз цю ділянку дороги, слід бути обережним, бо ж покриття руйнується на очах. Що стало причиною обвалу, дивіться у сюжеті Сніжани Твардовської.
На одній з вулиць у Рівному асфальт йде під землю. Через дощі неподалік міської бібліотеки номер три почав провалюватися тротуар. Пірнути з головою в цю яму може кожен перехожий. Місцеві жителі розповідають, яма виникла, коли тут почали проводити роботи. Хоча хто саме до цього причетний, не знають.
Приїхали якісь люди, я була з собачкою гуляла. І до них підійшла, кажу, що ви будете робити? А на що робити? Ми не знаємо, що. Побачите, що будемо робити. Чи, чи три неділі вони тут робили, працювали. О, то до обіду приїдуть, трохи попрацюють, попрацюють і поїхали. А відвалилося десь позавчора, о, після цього дощу.
Працював екскаватор, рили, розрили тут цю всю територію. Якісь комунальні служби, хто саме конкретно цим займався, то я не знаю. Ну тут раніше страшне, що робилось. Тут такі хащі були. З одної сторони, що добре, що його обрізали, бо не так страшно буде з дітьми гуляти. А з іншої сторони, ну ніхто не думав, що воно до такого призведе, бо тут сморід стоїть страшний. Тут ця річка, гниличка, воно запах має страшний, як тепло, літку неможливо з дітьми гуляти, бо страшний сморід стоїть.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного зазначають, ситуацію на аварійній ділянці наразі досліджують та додають, що головною причиною обвалу є підмиття ґрунту, внаслідок чого асфальт і почав провалюватись.
Ситуація зараз там наразі є аварійна. Коли ми провели прочистку, побачили, що ливнева труба є абсолютно забита, води, які стікають, йдуть не через трубу, а йдуть поверх неї. І от, власне, коли ми прочистили дану ділянку і чергові залпові дощі, які в нас були буквально пару днів тому, призвели до того, що дана ділянка вже мала на собі тріщину по фундаменту, а вона її ще більше розмила. Ми зараз все детально вивчимо.
Після того, як наш телеканал почав звертатися до відповідних служб з приводу ситуації на вулиці Соборній, на аварійне місце виїхала спеціальна комісія. Керівник комунального шляхово-експлуатаційного управління Олексій Юхименко каже, раніше були проведені роботи по очищенню цього каналу, неподалік якого і провалився асфальт. Наразі ж триває перевірка на наявність мереж, які тут проходять.
Ми тут проводили роботи по розчищенню цього каналу. Всі води із цих мереж вони не могли уходити, вони навпаки підмивали оце все, що було раніше побудовано. Ми проводили обстеження, і це не зовсім не від того. Тому що ви бачите, що тут землі немає, ми тут не копали, копали ось тут.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян додає, з бюджету виділять кошти, аби довести ділянку пішохідної зони в належний стан.
І ми особисто сьогодні виїхали на це місце, побачити наявну ситуацію.
Забезпечити безпековою складовою, тобто поставити перешкоду для того, щоб люди, не дай Бог, впали. І в свою чергу ми сьогодні подали всі документи для того, щоб перевірити наявність цих мереж, які тут проходять. І будемо вносити його на комісію ТЕБ Т Н С для того, щоб в разі чого виділити кошти з резервного фонду, забезпечити повністю цю всю ділянку, зробити так, щоб впорядкувати цю дорогу і не було більш підтоплень.
До слова, після зацікавлення нами цією аварійною ділянкою, територію довкола провалля принаймні обгородили. Проте завершити роботи з ремонту тротуару до кінця року навряд чи встигнуть. Сніжана Твардовська, Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Злетів у кювет. Поблизу села Велика Омеляна перекинулася вантажівка із цистерною. Транспорт опинився на узбіччі. На місце автопригоду відразу виїхали відповідні служби та витягли транспорт. Попередньо обійшлося без постраждалих. Через масштабну кібератаку російських хакерів на Україну на Рівненщині фіксують збої в роботі державних реєстрів у галузі Міністерства юстиції. В області тимчасово призупинили надання послуг, зокрема Рівненський ЦНАП працює у режимі консультацій, також недоступні окремі послуги сервісних центрів ем ве ес. ай ті-фахівці компетентних служб працюють над усуненням проблеми та відновленням роботи реєстру. Терміни відновлення роботи поки невідомі. Про те, що вперше кошти з обласного бюджету Рівненщини виділили на друк підручників для учнів, проведення карантину в одному із сіл нашої області та про те, що знову зростають ціни на картоплю, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Маша і ведмідь табу. Під час сесії Рівненської обласної ради депутати ліквідовували МСЕК, а також забороняли російський мультик. Подарунки під ялинку. У Рівному ще одна школа отримала благодійну допомогу. Ліквідація МСЕК на Рівненщині та заборона російського мультфільму «Маша та ведмідь». Ці питання розглядали депутати обласної ради на останньому у цьому році засіданні сесії. Якими були їхні рішення та які ще питання вдалося сьогодні розглянути у матеріалі Вікторії Якимець.
Так, сьогодні із передачі Вифлеємського вогню розпочалося останнє у цьому році засідання сесії Рівненської обласної ради. Опісля депутати традиційно перейшли до розгляду питань порядку денного. Першочергово розглянули заяву про складання повноважень депутатки Тетяни Богданець. Нагадаємо, що більше двох тижнів тому вона вирішила скласти мандат.
На розгляд профільної комісії регламентної надійшла заява Богданець Тетяни Іванівни, яка стала в цьому році депутатом чергової обласної ради від Січі партії, про складання повноважень. Згідно законодавства, така заява розглядається на сесії обласної ради. Ми, як регламентна комісія профільна, її розглянули, рекомендували голові обласної ради включити в порядок денний сесії і винести заяву на розгляд депутатам.
Депутати одноголосно погодили її заяву. Опісля цього взялися ліквідовувати обласну МСЕК. Нагадаємо, що після резонансних затримань лікарів МСЕК по всій країні Верховна Рада України ухвалила закон, згідно з яким замість цих структур працюватимуть експертні команди медиків-практиків. Тож на останній сесії депутати, власне, виконали вимогу закону та ухвалили відповідне рішення.
За п'ятдесят два, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало два. Рішення прийнято.
Разом з цим відкритим залишається питання, що буде з документами тих пацієнтів, які вже подали відповідні пакети документів до МСЕК, однак комісія з різних причин не встигла їх розглянути. Андрій Карауш запевняє, справи таких пацієнтів не втратяться та будуть опрацьовані, однак у інших медичних закладах, де діятиме вже комісія.
Свої архіви передати до медичних закладів, які е, створюють лікарські експертні комісії, ці групи. Тому е, на сьогодні е, я вже знаю, що архіви передаються, йде процес оцифрування всіх справ. Наприклад, по нашій обласній клінічній лікарні це двадцять тисяч справ.
Не менш важливим стало і питання про реконструкцію очисних споруд у Квасилові. За словами Андрія Карауша, оновлення очисних споруд необхідне, адже ті системи, що є зараз, застарілі, через що їхня ефективність зменшилася. Допомогти це виправити вдасться, зокрема, завдяки співпраці із міжнародними партнерами, які виділили грант у розмірі майже два мільйона.
Там буде технологічні заміни обладнання, і вони, ми продовжимо термін їх експлуатації і ефективної очистки ще на багато років. По Квасилову суми коштів, яку ми виграли по гранту по програмі «Інтеррег Next», один і сім мільйона євро. Більш ніж достатньо для того, щоб привести їх у належний сучасний стан.
І на кінець лишили найцікавіше та найважливіше, на думку деяких депутатів. Мова йде про заборону мультфільму «Маша та ведмідь». Адже, як вважають депутати, він негативно впливає на розвиток та психіку дітей. А враховуючи, що він російського виробництва, то обранці вбачають у ньому ще й ознаки ворожої пропаганди.
Я думаю, всі батьки зіткалися з тим, що, дивлячись цей начебто мультфільм, наші діти потім ведуть, мають свою якусь неадекватну поведінку. І мало того, крім того, що це впливає на психіку дітей, по-друге, це ворожа агітація про ту невелику Росію, як вони себе вважають.
У результаті депутати підтримали звернення щодо заборони мультфільму та очікують, що й державні органи влади дадуть безкомпромісний бій цьому мультфільму. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Допомога для школярів. Сьогодні, двадцятого грудня, ще одна із рівненських шкіл отримали гуманітарну допомогу у вигляді канцелярських наборів. Для чого вони та як їх використовуватимуть – у матеріалі далі.
Гуманітарна допомога для школярів. Сьогодні, двадцятого грудня, надійшов чималий вантаж з канцелярією до Рівненського ліцею номер дванадцять. Директорка школи Тетяна Луцюк розповідає, часто проводять творчі заняття та арт-терапії для учнів.
Ми отримали канцелярські набори, це і фломастери, олівці, папір для творчості учнів. На сьогоднішній день величезну кількість занять проводять наші педагоги і шкільний психолог з метою арт-терапії, з метою покращення ментального здоров'я наших учнів. Тому саме в цей саме для таких потреб вони будуть використані.
Гуманітарний вантаж надійшов від італійського фонду «Сермік» та благодійної організації «Фонд Віктора Шакирзяна». Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного, таку допомогу передають як для освітніх, так і для художніх закладів.
Сьогодні ми передали саме гуманітарну допомогу, це є канцелярія для наших освітніх закладів, для художніх закладів, тому що це потрібно нам сьогодні, адже діти займаються і вони потребують також ну, розвитку, оскільки це є діти, ми так само звітуємо і намагаємося на слідуючий рік теж запланувати багато допомоги передати саме нашим дітям, і яка буде так само дозволяти нам розвивати, малювати, не знаю, будь-що використовувати максимально нашу таку, знаєте, допомогу в розвитку наших дітей.
Віктор Шакирзян додає, навчальний заклад обирають не навмання.
Ми не вибираємо, ми просто визначаємо, що будь-який заклад наш освітній чи досвітній, чи будь-якась художня школа, чи музична, ми маємо передавати, допомагати нашим дітям, але там займаються наші діти, це є безпосередньо наших загиблих героїв, це діти соціальні, які потребують максимальної допомоги наших сімей. Я думаю, що це є наша громада і це є наш обов'язок робити такі хороші справи.
До слова, це вже не вперше, коли освітні заклади отримують таку допомогу. Наступний раз це планують робити вже у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Яскравий одяг, розписаний вручну, крафтові прикраси і натуральні свічки. Малий та середній бізнес Рівного зібрався на ярмарку, щоб зібрати кошти для війська. Чим дивували рівненські підприємці, розповість у сюжеті Валентина Захарчук.
Сьогодні рівняни мали нагоду відвідати благодійний ярмарок в одному з бізнес-центрів міста. Учасниками заходу були місцеві підприємці та жителі громад Рівненщини. Організовували подію «Дія бізнес у Рівному» та місцевий бізнес-центр. Такий ярмарок проводять не вперше, розповідає організаторка заходу Ольга Горкавчук. Його першочерговою метою було допомогти малим та середнім бізнесам у просуванні своїх брендів.
Ми реалізуємо дуже багато програм навчальних для малого середнього бізнесу і часто зустрічаємося з тими людьми, які виробляють щось неймовірне руками, але потребують додаткових знань, промоцій, можливості навчитися продавати цей продукт. І, власне, на таку потребу виникла ідея створити першу ярмарку. Ми її провели в червні цього року. Був неймовірний результат, неймовірно класні виробники. І ми зрозуміли, що цей формат варто впровадити в нашу таку поточну діяльність.
Ярмарки значно допомогли місцевим бізнесам. Позитивними враженнями ділиться Ольга Гречуха. Жінка переїхала до Рівного із Запоріжжя. Вона майстриня з великим досвідом, але на ярмарку в Рівному вперше. І хоча повномасштабна війна вдарила по справі, якою вона займалася, жінка не здається, її бізнес тримається.
Я майстер художньої авторської ляльки з дві тисячі десятого року. Я галерист, маю свою власну галерею, яку відкрила п'ять років тому. Він тримається, бо на початку війни все було переведено у такий інтернет-ресурс, тобто галерея була відкрита як інтернет, така мережа. Тобто там всі роботи і мої, і майстрів, тобто воно все працює.
Ще одна учасниця Яна розповіла, що свій бренд змогла створити завдяки підтримці грантодавців та навчальним програмам від «Дія бізнес». І в таких ярмарках вона бере участь не вперше.
Ми регулярно приймаємо участь, співпрацюємо з «Всі свої» в Києві. Тут безпосередньо це вже третя ярмарка від Дії. Також в вересні мали досвід, їздили на показ у Мадрид, представляли свої речі в Іспанії. Тому стараємось брати участь, це цікаво.
Важливою частиною подій став збір коштів для тридцять п'ятої бригади морської піхоти Збройних сил України. Співорганізаторка ярмарку пані Надія наголошує на важливості підтримки та поширення зборів для армії.
Сьогоднішня ярмарка покликана зібрати кошти на екофлоу та генератори для тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Я сподіваюся, у нас все вийде. Мені здається, таке питання зараз навіть не стоїть, чи робити збір, чи не роз-, не робити, тому що це обов'язково, це частина наших реалій, частина нашого життя. І якщо ми можемо дозволити собі свято, то це лише завдяки нашим воїнам.
Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.